Так, провіримо зараз на вагу посівне насіння. Це каліброване турка перший сорт, турка другий сорт, турка третій сорт і українка перший сорт <clears throat> 12 плюс калібром. Маю <clears throat> такі кухонні ваги. І також гарбуз болгарка посівний. Значить, ну, почнемо із турки. Взято 10 насінин. Ну, не вибиралося, котрі краще. Просто взяв у жмені, вибрав 10 штук. І все. Кидаємо на ваги. На вагах 0. Кидаємо на ваги, значить, показує 3 грама. Якщо розділити 10 штук на 3 грама, значить буде 0,3. 0,3 множимо на 1000 насінин і матимемо 1000 штук 300 грам. Так, турка другий, друга репродукція. О, бачите, показує 3. Ну, в принципі, майже не відрізняється перша сорт від другого сорту. Так, тепер третій сорт. На вісах 0. Маємо 2 грама. Вага 10 штук. Маса тисячі буде 200 грам. Ну, в принципі, що доволі є непоганим. Так, і тепер беремо українка. <clears throat> Українка перший сорт. Калібр 12. На вагах 0. На вісах 3. Значить, маса тисячі 300 грам. Ну, що доволі є непоганий. Це я не вибирав які екземпляри, просто взяв у жменю. І з жмені взяв 10 штук виборочно.
Так. Ну і тепер давайте заміряємо болгарка. Яка буде маса тисячі? На вісах нолик. Болгарки маса тисячі 1, чи маса 10 штук 1 грам. Ну, тут десь не 1 грам, <clears throat> тут десь буде 1,5 грама, це точно. То десь маса тисячі 100, 150 грам буде. Тому я <clears throat> позавчора я брав крупніші, вибирав, то показало, що 2 грами. А це я взяв так же саму жменю. І виборочно взяв 10 штук. І є. Ну, побачимо, яка буде схожість на болгарку. І так же само, як зійдуть ці мої екземпляри. Це турку я купував. Чи цю турку, болгарку я купляв в людини. Так, ну і тут у мене ще є. Ще є я так, четвертий сорт. Ну, це тобто вже там таке, воно більш, ну, таке різнокаліброве, коротше. І, ну, не геть така вона і пуста, і, ну, да. Так же само 10 штук відібрав. Не відібрав, а в руку взяв. Маса їх 2 грами. 10 штук. Ну, теж провірю я її на схожість. Як вони зійдуть, чи всі 10, чи можливо ні. Так, ну що ж, будемо слідкувати далі. Для порівняння хочу показати заводська фасовка. Пише український гарбуз української багатоплідний. Значить, пачка запечатана. У мене ось є, розпечатав, я вже так для порівняння купив. Подивитися, яке ж тут насіння продають нам. Ну, нам, вам, нам, городникам. Я трошки шокований, звісно. Значить, на пачці заявляє, що 20 грам.
Ну, зараз побачимо. Ту я важив, було 19 грам. Так, розпечатаю. Ось. Все. Ну, який смітник. Так, на вісах 0. Ну, 19 грам, каже. Тепер дивіться, що нам продається. Трошки воно якесь пришмаляне із смітником. Якщо відібрати цей весь мусор, ось таке. Ось таке. Це продає фасовка. Це я не знаю, де їх продають. Ага, Бровари. Ну і для порівняння домашній гарбуз, багатоплідний, ось так. Це калібр 12. Ну, оце те, що продають на посів. Ось таке. А це домашній. Так що, ось таке, дивіться, що це за насіння? Ну, що з нього буде? Ну, цікаво буде його пустити на схожість, провірити, яке воно буде. Ну, це ще я вам зараз скажу, що це ще біленьке. Ось я вам висиплю в цій пачці. Тут взагалі повний треш. Дивіться. Оце те, що в пачці. І на 190 грам тут виходить 111 штук. Я порахував тут того. Ну, бачите, що нам продають. Так що Люди, мабуть, ті, які продають посівний матеріал, ну я б сказав зараз за цю саму українку, то, мабуть, в рази кращий за те, що продається типу як елітне. От таке елітне. Ну, ось порівняння. Та <clears throat> у мене відходи від українки кращі, як те, що продається. Якось так. І тут маса тисячі. Ой, що це я 10 штук вкинув, то вийшло, ну, показало, що одиничка. Але десь, ну, я думаю, що 140 грам є. Ось цієї з пачки.